Привіт-привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому місяці ми вже всі будемо відчувати приближення затемнень. Вже з чотирнадцятого лютого у нас починається місяць перед затемненнями. Так, він є насправді дуже важливий, тому що це буде до нас, для нас як підготовка. У нас будуть перші дзвіночки, такий трейлер нам будуть показувати того, що у нас станеться далі під час затемнень, які будуть у нас у березні. Березень буде дуже важливий. Тому тут потрібно зараз підготовлюватися і розуміти, що ви хочете взагалі в житті змінити. Так? До, може, тут у ситуаціях якихось вам прям будуть проявлятися інші люди, або ви себе будете по-іншому відчувати, ви захочете по-іншому себе проявляти. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби і Діви у вашій саме особистій натальній карті. От там, в тих сферах, в тих домах гороскопу у вас і будуть оці уже перші зміни, перші трансформації. Також в кінці у нас, в кінці лютого у нас буде розвертатися планета Марс. І Марс у нас відповідає за рух, за енергію. Це то, та планета, яка допомагає нам прокидатися зранку. І якщо у вас якісь справи були зупинені, так, він три місяці вже ретро в нас був, і зараз він нарешті буде розвертатися в пряме положення. А, коли він розвернеться, нас ніби, знаєте, от прям все піде знову, все почне рухатися, почнеться багато якихось завдань, занять. Якщо щось затримувалося там ще, так, три місяці назад, ви щось хотіли робити, ніяк до цього не доходили, бо хотіли, може, хтось переїхати чи піти здавати на права. Так, Марс – це рух, Марс – це транспорт, це також у нас може бути спорт, хтось тут може почати з козирогів займатися спортом. Ем, і е, Марс буде давати вам оцю свою енергію. Він у нас розвертається, він йшов по знаку рака спочатку, так, він вийшов в рак, розвернувся, пішов назад, зайшов у близнюки, зараз там буде розвертатися і знову йти по раку. Тож він туди-назад три рази ходить. І в цих градусах, так, може ви спочатку він йшов, якась ідея з'явилася, потім все ніби трошки призупинилося, і зараз ці справи знову зрушаться з місця і відкриються можливості. Я на початку лютого місяця буду робити ритуал відкриття доріг для всіх тих, хто хоче змінити своє життя, хто хоче трансформувати свої події, хто, можливо, знає, що в нього буде важливий рік, відповідальний, де буде багато важливих прийнятих рішень, тоді це для вас. Я проводжу зараз передзапис для того, щоб всі, кому це дійсно треба, хто дійсно хоче, щоб вони встигнули на цей ритуал, тому що кількість місць буде обмежена. Так, вже обмежена <laughs> вона.
М, е, Ритуал, він буде відкривати вам ваші дороги, взагалі допомагати підтягувати з Всесвіту саме ті події, які необхідні вам у цьому році, щоб у вас все йшло по маслу, щоб ви най-, найлегшим способом і найкраще, най-, ну, знаєте, найприємніше навіть для вас, щоб всі події ставалися і ви їх змогли вирішувати, щоб ви змогли, знаєте, притягувати до себе потрібних людей і потрібні ситуації. Для запису на ритуал пишіть мені, будь ласка, в дірект мого інстаграму або на мою почту. Також для запису на особисті розклади або на розклади на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік також можете писати мені в дірект. Лінки будуть в описі до цього відео, і там вже буде більше інформації про ритуал також. Ем, і от дійсно, кому треба, той встигне, той попаде. Я от, е, вирішила, знаєте, щоб просто всі, всі встигнули, я вирішила про це сказати наперед. Так, е, ну і всі, хто новенький на моєму каналі, я запрошую вас підписатися, поставити дзвіночок, лайк також, е, і писати ваші коментарі. Вони є дуже цінними, дуже важливими, мені дуже подобаються ваші фідбеки, як у вас програються карти взагалі. І завжди дивіться всі свої прогнози на три ваші основні знаки, які абсолютно безкоштовно можна в інтернеті розрахувати. Це ваше сонце, це якщо ви народилися, так, у нас в період Нового року, тоді у вас сонце в Козерозі, це ваш місяць, де він знаходиться, і ваш асцендент. Він є також дуже важливим. Інколи асцендент програється чи місяць навіть більше, ніж ваше сонце. Це сонце – це всього лише один аспект нашої особистості. Насправді в нас є всі знаки, але ці три вони найбільш домінуючі. Так, а, ну що, поїхали дивитися, які ж карти чекають, які енергії чекають на козерогів, на що треба звернути увагу, що ви до себе привабите. Багато у кого будуть трансформації уже з лютого починатися, тому що взагалі і затемнення вони також діють, вони взагалі діють на три місяці, так, в одну сторону і в іншу. І, а тут місяць у нас перед затемненнями залишився. Тому багато буде змін, тим паче затемнення на новій осі, повністю уже кармічні вузли перейшли в діви і в риби. Сама нам карта випала, ой, і перевернулася одна. Я її візьму, нехай вона буде, мені подобається. Вісім жезлів. Вісім жезлів – це про рух. Місяць буде дуже швидкий і багато чого прийдеться вам робити, дорогі козороги. Тим паче, у вас ж зараз Плутон перейшов, у, він залишив ваш знак, він перейшов у Водолій. Хто зараз, до речі, це відео буде дивитися, у вашому другому домі, це ваші заробітки. Зараз Плутон поєднався з Сонцем, тому ви себе дуже добре можете проявити на вашій роботі. Ви краще себе можете відчувати, більші заробітки, доходи у вас будуть, так? Чи ви будете якийсь бізнес собі придумаєте новий, будете ним займатися.
Так от, тут вам потрібно прописувати прям конкретний план, тому що справ буде настільки багато, дивіться, ви тут летите в такому вихрі просто, так? Ці всі жезли, вони горять, у вас дуже багато справ, багато може бути новин, чи багато людей захочуть з вами спілкуватися, тому щоб нічого не забути, треба все записувати. І це може бути кудись політ у вас, ви навіть можете кудись полетіти. Так, або кудись поїхати дуже швидко, туди і назад. Чи новини, так, якісь документи до вас будуть приходити. І ще карта для Козерога на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. П'ятірка жезлів. О, то тут буде і навіть якесь таке, знаєте, м, ем, може ви з кимось будете тут конкурувати, е, показувати себе, це якісь змагання тут будуть. Треба проявляти взагалі, е, свій внутрішній оцей стир-, е, стержень, так? Ви мусите, е, показати, що ви варті, не довіряйте тут нікому і не потрібно перекладати відповідальність ні на кого, тому що кожен буде сам за себе. От вам, вам прям конкретно ніхто не допоможе, треба от прям боротися за своє місце під сонцем. Це може бути дійсно дуже багато ще справ може бути. Це якщо якісь переїзди, то вам треба бути п'ятьма людьми одночасно, все контролювати і за всім встигати просто. І тому знову жезли, так, знову рух, знову якісь у вас дії і трансформації. Тому вам дійсно, може, якийсь записничок собі заведіть, прописуйте свої плани, що вам треба хоча б на день робити. І ще одна карта. А, і по п'ятірці жезлів також. Ні з ким тут не сваріться, тому що будуть конфлікти, і кожна людина, вона буде стояти на своєму. Ви не зможете нікого, е, знаєте, перетягнути у цій всій боротьбі, у цьому всьому польоті, у цьому вихрі емоцій, ви не зможете людину перетягнути, та й вам це не, не буде необхідно. Так? Вам потрібно думати про себе. Козероги. Королева жезлів. Королева, <laughs> у вас жезли, все, зразу, енергія у вас. І ще у нас ще считай, цілий лютий місяць, Марс буде ретроградний, вас це не цікавить, у вас вже, ви його самі включите собі цей Марс, так, це дійсно спорт може бути, це взагалі ви з усім справляєтеся, берете у свої руки цей жезл, берете відповідальність у свої руки. Е, може з'явитися у вас жінка, це у нас овни, стрільці або леви, яка буде присутня в вашому житті, яка буде вас підштовхувати, яка буде тягнути вас за собою. Це будуть якісь такі енергійні такі навіть зміни у вас. І е, багатьох чоловіків з'явиться така жінка, яка буде вас ніби просувати, вона буде вам розказувати, що як треба робити, чи ви будете з нею, можливо, співпрацювати, якась колега нова у козирогів з'явиться така. Чи це може бути тренер по спорту у вас новий. Ну, тут явно дій буде дуже багато. Головне, щоб вони були націлені на щось, так, козироги, щоб вони не були впусту. Так, і ще карта.
На лютий дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Так, трійка кубків, святкування, святкування зі своїми друзями, можливо, у них в житті щось зміниться тут. Або це буде якийсь перший врожай, може хтось із ваших друзів запросить вас на вечірку якусь, чи це буде просто посиденьки зі своїми подругами, зі своїми друзями, якийсь шопінг, якісь обговорення чогось, так, якесь свято, ви можете піти на нього. І колектив. Тут може бути новий колектив, тут може бути е, нові якісь люди, друзі, які вас будуть оточувати. Хто дійсно спортом тут займається, то ви можете познайомитися е, з такими людьми, звертайте на них увагу, вони будуть давати вам, можливо, навіть дуже хороші поради. От вам треба бути тут ніби як в якомусь оточенні. І це буде якесь святкування. Так, двійка пентаклів, вибір, вибір роботи, додаткове джерело якесь може бути. Треба навчитися тримати баланс а, і прораховувати свої фінанси, свої ресурси, енергетику навіть свою, куди ви зливаєте, з ким ви спілкуєтеся, так, і друзів собі правильних вибирати, від яких ви, на яких ви не тільки будете зливати енергію, так, а вони будуть і вам її також і давати. Хоча, в принципі, козироги, ви такий знак, що ви завжди, е, ну, ви, ви, е, я не сказала би, що меркантильні, ні, але вам потрібно, от, щоб, якщо якийсь вклад, то він має бути цілісний, так? Це має бути щось, що потім принесе якусь користь. От такі вже козироги є, що зробиш? Так? І практичні. От, ви такі дуже практичні, ви знаєте, що вам, що за що, що скільки коштує і що за що потрібно брати. І от тут е, двійка е, пентаклів дає вам такий вибір. Будете вибирати або між двома джерелами доходу, бо з'явиться додаткове джерело доходу, якийсь підробіток, наприклад. Чи е, це може бути якась нова робота, яка, в принципі, небагато тут грошей, або гроші будуть приходити і одразу ви їх кудись будете вкладати. Так. Наступна карта. Так, закохані. Ой, козирожки, подивіться, закохані – це старший аркан. Е, ну, перше, що у нас, що зразу мені йде в голову, це, звичайно, якісь е, кохання, зустріч, покращення відносин у, у ваших стосунках. Е, тут це може бути перехід на новий рівень. Ви буде, може, ви між двома будете обирати тут хтось, так? Або е, це може бути якась домовленість з іншими людьми, це співпраця, це хороша карта на партнерство. Тут на вклад, спонсорів ви собі, до речі, можете хороших знайти, які між своїми друзями або десь на якійсь вечірці, які будуть вас наповнювати і будуть вам допомагати.
Також це може бути по закоханих якийсь ваш вибір, так, що ви, може, на дві країни жили і зараз ви вирішите жити тільки в одній країні, так, або ви вирішите, що ви хочете з кимось домовитися, вийти на мирову. До речі, тут для того, щоб досягнути цієї точки Б, вам, скоріш за все, або ви між двома людьми, вам, скоріш за все, треба буде третя людина, яка вас буде зводити. Це або адвокат, або ріелтор, наприклад, чи якийсь, так, якась людина, яка комунікує між двома людьми, так, і тоді звертайтеся, якщо вам, якщо ви маєте таку необхідність, звертайтеся, але вже по закоханих, у коханні буде все прекрасно, покращення взагалі відносин, ви себе будете більше цінити, себе будете більше любити тут, і, можливо, навіть оці ваші змагання, оці ваші, так, якесь... Оцей азарт, який ви будете проявляти, чи взагалі, в принципі, багато справ, які прийдеться вирішувати, вони дуже сильно піднімуть вам ще самооцінку, і ви будете розуміти, що нормально так ви себе будете більш любити навіть. Наступна колода, карта для козирогів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Уміреність. Уміреність – це в нас старший аркан, і карта говорить про те, що не спішіть у прийнятті якихось надважливих рішень. Або, ну, так як у вас місяць і так буде дуже швидкий, вам треба буде приймати швидко рішення, це може бути е, взагалі відмова від чогось, від шкідливого харчування, хтось на дієту сяде, хтось буде детокси робити, хтось буде на масажі ходити, може хтось відмовиться тут від якихось людей, від якихось порад. Е, по уміреності треба розуміти свою ціль і що варта цієї цілі. Так? Тут ніби ви по добрій волі будете щось відпускати, шкідливі звички можете, до речі, по уміреності тут залишити. Зцілення організму у нас взагалі проходить. І як енергія сама по собі чотирнадцята, так? Тому що це чотирнадцятий старший аркан, це у нас енергія, знаєте, такого ніби творця всередині. Ви, е, може, будете комусь щось пробачати, відпускати якісь образи, ви будете в потоці йти і душу свою відчувати. Отут душа ваша буде дуже сильно включатися. Але е, у таких важливих справах, якщо щось затримується, не потрібно його підганяти. От дайте час ситуації вистоятися. І ще карта для козирогів. Туз мечей – це прийняте рішення, це ясність, вихід із якогось лабіринту, документи, новини вам приходять, от вам ніби треба буде зачекати якихось новин, так? Вам треба цей новий початок, якийсь документ, щоб щось починати робити, або якесь навчання ви, наприклад, підете. Може, ви підете на якесь навчання по зціленню людей і будете з людьми співпрацювати. Або е, тут вам якась новина якась буде приходити, ви її будете чекати.
Вона прийде, так, перший, перший крок буде зроблено, ви отримаєте свою нагороду, ви отримаєте свою новину, хтось може написати навіть. Це багато взагалі у нас часто йде робота в інтернеті, це все те, що ми говоримо, передаємо через повітряно капельним шляхом, так, і тут дуже багато буде інформації. Це може навіть бути у вас якісь тузи мечей, вони ще часто можуть відрізати якихось людей від себе прям, або закінчувати якісь історії. Для того, щоб почати нову історію, вам треба від чогось тут, щось ви будете відмовлятися від чогось і казати собі так, все, або якесь розуміння, прояснення взагалі ситуації, уйде туман, і ви такі, ага, а от що воно було, тепер я знаю, куди мені йти і що, як робити. Так, і остання карта для козирогів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятірка пентаклів. Ні, не остання, <laughs> я вас так не залишу на п'ятірці пентаклів. Це якась зневіра в себе або якась хвороба. Будьте обережні, щоб ви не простудилися. Тому що п'ятірки – це кризові карти, а пентаклі – це в нас ресурси, фінанси, і це ваша енергія, тому що ви пентакліві козироги, так? Це ваша стихія, земля. От, і тут ніби, знаєте, якась така зневіра в себе, або через те, що ви будете хворіти, у вас щось може статися. Можете до лікаря, до речі, тут піти, хоча не бачила, ну, може, це якраз таке зцілення буде у вас таке, що ви до лікаря сходили і вам там якісь крапельниці поклали, так, ви будете якісь аналізи робити і щось типу того. Але по фінансам ця карта говорить про те, що потрібно ресурси для себе більше тримати, так, не віддавати його далі. І ще одна карта для козирогів. І не, знаєте, не потрібно викидувати ресурс. Якщо у вас є якісь запитання, якісь е, незрозумілі ситуації, то, скоріш за все, ключик і вихід прямо перед вашими очима, але ви його не бачите. Отут так, двоє людей, вони е, зневірені, вони на вулиці холодно, а насправді вони під самою церквою знаходяться, так, під якимось таким місцем, храмом, яке от прямо перед носом, а ти не бачиш, що ти туди можеш зайти і там тобі поможуть. От прям. Так, і ще карта для козирогів. Чим все закінчиться? Справедливість. Ну, тут тоді по справедливості кожен отримує по заслугах. Хтось буде е, дійсно отримувати от, е, якісь хвороби і дивлячись, як ви поступали до цього. Тому що по справедливості е, це дійсно всі ситуації вони будуть такі більш кармічними. Е, або ви будете отримувати, знаєте, якийсь урок із цієї ситуації всієї, і навіть вам будуть допомагати. Чи це може у ваших знайомих, у ваших друзів така ситуація статися. В будь-якому випадку справедливість говорить про документи, по-перше, про стабільність ментальну, про стабільність у енергіях, не перенавантажити одну чи іншу сферу. Вам потрібно добре відпочивати і комунікувати з усіма людьми. Розумійте, що все Так, все у світі, воно є наслідком чогось іншого. І питати себе потрібно не за що мені це все, а для чого? Що ви з цього отримаєте з цієї ситуації? Так, ну і оракул на такий цікавий розклад для козорогів на лютий двадцять п'ятого. Ой, зміни і прогрес, дорогі козороги. Куди ви вже від них дінетеся? Нікуди вже не дінетеся. Все, вже треба, приплили, <laughs> вам треба виходити вже на прямий шлях, і ви готові до нього. От вас тут ніби цей Плутон вас так, знаєте, поколошматив на остаток іще. І зараз ви вже будете чітко бачити, куди вам треба йти. Змінюйте свою ситуацію, змінюйте свої погляди. Часто, козороги, ви, знаєте, ніби зациклюєтеся на одному тому самому, ви вважаєте, що ви праві, ви вважаєте, що от всі все по таких законах, тому що це, це нормально, це ви, ви такі є, якби так, але світ змінюється, і, можливо, настав той час, коли для того, щоб отримати оці свої, цю свою мрію, вам треба щось всередині себе змінити. Тому я вам цього і бажаю, дорогі козорожки, нехай кожен, хто над собою працює, отримає свої прекрасні зміни. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!